Пане Денисе, добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Денисе, після того, як Росія оголосила про вихід із зернового коридору, як це позначилося на українських аграріях? Є вже якісь результати цього виходу, чи вони відтерміновані в часі?
Трошки відтерміновані, пояснюю чому, тому що на нас не так давлять перехідні залишки, як, наприклад, це відбувалося в минулому сезоні, коли в Україні через початок повномасштабного вторгнення на період нових жнив перехідних залишків було більше двадцяти мільйонів. Сьогодні цих залишків порядка дев'яти мільйонів, а поступово йде збирання нової кампанії, і фактично те, що ми можна було б вже експортувати, звичайно, Чорним морем, але воно не так на сьогоднішній день впливає всередині країни, як було рік тому. Але тим не менше, через півтора місяці, коли там ми перейдемо вже в нову фазу збирання ярих культур, тобто зернових культур ставатиме все більше, нам потрібно буде, звичайно, нарощувати інтенсивніше експортний потенціал. І в цих умовах а, Чорноморська зернова ініціатива, або, можливо, до того часу вона буде називатися якось по-іншому, але головне, щоб Чорне море працювало, було б дуже важливо.
В нашій студії сьогодні був Микола Сольський, міністр аграрної політики, і він сказав, що вже помітно починає рости ціна на зернові культури після того, як припинився е, оцей зерновий коридор, припинив функціонування. Е, чи не припускаєте ви, що це може бути свідомою російською провокацією для того, щоб викликати дефіцит цін на світовому ринку зернових, а потім вийти, дозволити знову коридор, мовляв, з барського плеча, так, і таким чином просто заробити гроші, що це може бути гра на підвищення цін?
Цілком реальна ситуація, враховуючи, що в Росії експортний потенціал по зерновій групи є досить високий за рахунок і власного а, надходження зернових і за рахунок вкрадених тимчасово окупованих територій. А, в цьому сезоні вони можуть продати порядка сорока п'яти мільйонів тонн, і в умовах санкцій, які діють щодо нафтогазових доларів, що щодо Росії, а збіжжя, яке вони торгують, може стати потенційно а, заміною, власне, цим коштам. І тому, звичайно, цілком реальний варіант, коли за рахунок а, бомбардування української інфраструктури, перешкоджання виходу в Чорне море, дійсно ціни на біржах частково підросли. Це може зіграти на руку Росії в контексті того, щоб запропонувати тим регіонам, які очікували українське зерно, своє та ще й за завищеними цінами.
Сьогодні президент повідомив про те, що в нього була нарада з приводу українського зерна, тому що Польща має намір закрити кордони для зерна України після п'ятнадцятого вересня. Це в цей момент спливають встановлені Європейською комісією обмеження на експорт через Польщу українського зерна. І чи не боїтеся ви, як представник аграріїв, що ми можемо справді опинитися в ситуації, коли і сухопутний коридор, який врятував нас минулого року для експорту українського зерна, може стати зачиненим?
Це вже і відбулося частково, тому що, власне, заборона з травня, яка мала діяти по червень, була пролонгована до п'ятнадцятого вересня, і от саме термін тимчасово пролонгація заборони на імпорт вже перестає грати таку приставку тимчасово, тому що це вже заходи не тимчасові, а максимальні. І в цих умовах, дійсно, коли закривається Чорноморська ініціатива, виступати з публічними заявами, казати про те, що ми будемо забороняти імпорт української продукції після п'ятнадцятого вересня, це вже не по добросусідськи. І в цих умовах ми констатуємо, що за період з травня по сьогоднішній день у нас значно зменшилися відправки потягами і автомобільними шляхами. Якщо до моменту запровадження цих квот на імпорт ми фактично кожного місяця зерновозами експортували порядка одного мільйона тонн, то зараз ця цифра трошки менше шестисот тисяч. Автомобільними шляхами в межах семисот-шестисот тисяч, то зараз ця цифра в межах двохсот тисяч. Тобто самі розумієте, що дійсно, якщо заборона на імпорт для до п'яти країн українських чотирьох номенклатурних товарів агропродукції, це буде суттєве проблемою не лише для України, в тому числі, але й для тих країн, які в очікуванні українського продовольства. Це та сама Європа і треті країни світу, куди відправляється з інфраструктури портів Європи українське продовольство. Тому до п'ятнадцятого вересня однозначно це питання потрібно вирішити. І, на жаль, ми стаємо свідками до цих пір. Виборчий процес в Польщі бере верх над здоровим економічним глуздом. І от побачите, після жовтня, жовтня місяця ця проблема вже не буде такою актуальною, і там будуть вже йти легші заяви, але тим не менше, поки що це відіграє дуже велике значення, в тому числі на економіку країни і на ті зовнішні ринки, куди ми маємо експортувати.
Добре, Денисе, а поясніть тоді, будь ласка, чому відбувається оце, наприклад, конкретно з Польщею і в чому тут політичний інтерес? Якщо ви вважаєте, що це політичне рішення, то е, ну, на що воно розраховане? Чому поляки не хочуть експорту українського зерна?
Воно, воно розраховано на електорат, сільський електорат, переважна більшість, більшість е, селян, аграріїв, фермерів Польщі. Це мільйони аудиторія, це люди, які ходять на вибори, це люди, які фактично на початку двадцять третього року очікували досить хороших цін на врожай, але за рахунок обвалення кон'юнктури на світових біржах фактично ціна призупинилась. І в той момент хтось дуже сильно почав інтенсивно запускати інформацію, що це все відбулося через засилля української продукції. Але вже пройшло а, більше ніж півроку, і за ці півроку мали проаналізувати, сказати, власне, в чому відображалося засилля української продукції, де, покажіть реальні приклади е, перевищення там українського зерна, кукурудзи, пшениці, там олійних культур. Цього не продемонстрували. Але політичні гасла, які говорять про те, що всьому винна Україна, і далі позиціонуються через засоби масової інформації і певними політиками, які грають на цей електорат для того, щоб під час жовтневих виборів до Сейму отримати саме їхню позицію в голосі і таким чином показати оцю політику протекціонізму, захисту національного товаровиробника. Найгірше дійсно, що це використовується проти України в той момент, коли Україна допомагала Польщі уникнути продовольчої інфляції. Тому що якщо ми подивимося на моменти е, переробки і по м'ясу, і по молоку, то їхні бізнес-асоціації заявляють, що їм дуже вигідно було працювати з Україною. Вони навпаки виростили значно більше продукції, виробили, експортували. Польща заробила порядка більше ніж на вісімнадцять мільярдів євро перероблено українського зерна, і це для них було вигідно, плюс це стабілізувало ціни. Але, знову ж таки, знайшлись політики, які це все переключають зовсім по-іншому. Я не здивуюся, якщо там навіть свого часу зайшли певні російські ПСО для того, щоб дестабілізувати цю політичну ситуацію і порушити такий сильний політичний, економічний союзницький зв'язок, який існує між Польщею і Україною. Сподіваємося, що надалі цього не буде відбуватися, і порозуміння, яке висловив в тому числі по приїзду до України президент Польщі Дуда, який сказав, що він теж розуміє важкість ситуації, і після п'ятнадцятого вересня вони не будуть підтримувати продовження заборони на імпорт. Сподіваємось, що президент дотримається свого слова.
Ну, дуже хочеться, тим більше, що навіть елементарна економічна логіка підтверджує, що українське зерно, якщо його експортувати через сухопутні коридори, то воно тоді сильно росте в ціні. І ми, до речі, про це сьогодні з паном міністром теж говорили, і він висловив таку ідею, що зараз його міністерство з Європейською комісією обговорює ідею, чи можливо, щоб Європейський Союз компенсував оцю надлишкову ціну, якщо українське зерно експортується через сухопутні шляхи до Європи, а далі з відповідних портів ну, пішло рештою світу. На вашу думку, Денисе, а наскільки реалістично, що Євросоюз погодиться на таку компенсацію? Тому що, ну, я знаю, що в Європі дуже серйозна дотаційна політика з приводу аграрного бізнесу. І це така форма захисту європейського аграрного бізнесу від зайшлих людей ззовні. Але якщо ми зможемо отримати такі преференції і такі компенсації, то це фактично буде означати теж нашу євроінтеграцію вже в аграрний бізнес. Це реалістично отримати від Єврокомісії таку компенсацію?
Це реалістично, тим паче мова йде не лише про українських перевізників, мова йде про європейських перевізників, тобто ці кошти залишатимуться безпосередньо в єврозоні, тобто податки працюватимуть на цю євроспільноту. Але дійсно це дуже правильний і продуктивний хід, якби це відбулося, тому що логістика сухопутними маршрутами в умовах цін, які на сьогоднішній день всередині країни, вона просто є нерентабельною. Замість того, щоб заробляти, потрібно буде ще від себе забирати для того, щоб транспортувати, особливо якщо ми говоримо про Німеччину чи Нідерланди, чи, наприклад, до Хорватії, Італії. Тому в цих умовах такий діалог, який сьогодні пропонує і міністр аграрної політики пан Сольський до своїх колег в Європейському Союзі, в Європейській комісії, є цілком слушним і придатним. Більше того, ми повинні розуміти, що ми вирішуємо кілька питань. По-перше, ми допомагаємо Україні в період війни, які заблоковані Чорноморська ініціатива. По-друге, ми допомагаємо світі вирівняти цінову позицію на продукти харчування. Інакше ціни без українського продовольства вони підуть дуже високо вгору. Почне зароджувати продуктова інфляція для багатьох європейських країн, особливо не багатих європейських країн.
Дякую, сонце, за хміль ячмінь, за світло твоє й тінь. Дякую.
Малозабезпечені країни, такі як Африка, Близький Схід, вони можуть породжувати хвилі міграції. І куди вони поїдуть? Вони поїдуть до розвинутих країн в Європейському Союзі. Тому, власне, щоб всіх цих речей не відбулося, сьогодні це є досить таки правильний механізм, який би задовольнив всі сторони.
Бачите, як дивно сучасний світ влаштований. Ну, на перший погляд, дивно. Перекриття зернового коридору морем може викликати хвилю, нову хвилю міграції до Європейського Союзу, чого Європейський Союз не прагне. Та все взаємопов'язане.
Однозначно.
Але коли ми говоримо про наші спроби експорту зерна цього року, то це плани, тому що спершу треба цей урожай зібрати. Які прогнози на урожай, пане Денисе?
Ну, ну, дійсно, аграрій каже, не рахуй, що в полі, а рахуй, що в коморі, але тим не менше показники, а вони є досить оптимістичними, навіть кращими, ніж були на початку посівної кампанії. На сьогоднішній день у нас фактично прогнозується зібрати порядка шістдесяти восьми — шістдесяти дев'яти мільйонів тонн зернових олійних культур, що дійсно там на відсотків шість менше порівняно з минулим сезоном. сезоном. І це гарантує продовольчу безпеку всередині країни і створює додатковий хороший експортний потенціал для того, щоб заробляти валютні надходження в Україну, для того, щоб отримувати кошти і за ці кошти аграріям готуватись до нової посівної кампанії, тому що через кілька місяців стартує вже посівна озимих культур, тому це такі взаємопов'язані речі між собою. І єдиним питанням залишається все ж таки коридори, щоб коридори працювали і можна було рухатися з нашим українським продовольством.
А оця аномальна спека, яку зараз фіксують в Європі в зв'язку зі зміною клімату, вона якось на українських аграріїв впливає?
Так, частково впливає, тому що у нас теж в регіонах є проблеми з випадом, достатньо випадом опадів, і це, звичайно, буде відображатися на врожайності, але хочеться сподіватися, що все ж таки опадів і сонця буде достатньо. Не, не проси сонця, не проси дощу, проси врожаю. Тому, власне, сподіваємося, що всього буде достатньо, і ми пройдемо цю посів збиральну, вибачте, кампанію досить таки успішно.
Ну що ж, нехай так і буде. Дякую, Денисе, що знайшли можливість відповісти на всі ці запитання.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був гостем нашого ефіру. Буквально за кілька хвилин новини.